Вибори в Україні. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук розповів, за яких умов вони можуть відбутися під час війни. Вітаю, це ютуб канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Подробиці далі у відео. Рішення про проведення чи не проведення виборів під час війни може бути прийнято після вивчення досвіду інших країн. Наразі перед Україною стоїть п'ять головних викликів. Про це спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив на прес-конференції, передає Інтерфакс Україна. За його словами, в Україні проведення виборів є дуже важливим, щоб не було застою у владі.
Водночас в українському законодавстві є певні неузгодженості щодо можливості чи неможливості проведення виборів і на парламентському рівні, і на президентському. Ми зараз обговорюємо ці питання.
Для проведення виборів під час війни необхідно розв'язати п'ять головних проблем. Можливість для військових голосувати та бути обраними, забезпечити голосування біженців, організувати вибори на тимчасово окупованих територіях, знайти кошти на вибори в умовах війни та забезпечити вільний доступ до медіа.
В цей період нам треба зрозуміти, як забезпечити вільний доступ до медіа, але не надати водночас Росії використати свободу слова для поширення своїх наративів всередині країни.
Ймовірно, що голосування за президента коштуватиме держбюджету п'ять мільярдів чотириста десять мільйонів гривень. Вибори до Верховної Ради обійдуться в три мільярди сімсот сорок мільйонів, а вибори до місцевих рад вартуватимуть шістсот п'ятдесят три мільйони триста тисяч гривень. Відомо, що еліти вже готуються до можливих виборів та потроху скуповують партії. Політтехнолог Олексій Голобуцький каже, цитую, «У нас тримання зареєстрованих партій – це бізнес. Чув, що щось потроху продають. До повномасштабної війни ціни могли бути до ста-ста п'ятдесяти тисяч доларів. Могло бути дешевше. Можливо, зараз теж відбувається процес закупок, але він не такий активний, як дві тисячі п'ятнадцятого чи дві тисячі дев'ятнадцятого. Кінець цитати. Він також додає, що вартість партій буде меншою, ніж зазвичай.
Раніше п'ятдесят тисяч доларів – це була партія з організацією та реальними членами, але таких майже не залишилося. Здебільшого пропонували за двадцять-тридцять тисяч, але треба ще виконувати певні юридичні процедури. Зараз ціни будуть нижчими. Те, за що раніше просили двадцять тисяч, з радістю віддадуть за десять, тому що у державі мало грошей.
Друзі, підписуйтесь на YouTube канал «Україна на часі», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.